У Вінниці відбувся психолого-педагогічний форум. Це головна освітня подія травня. Захід зібрав освітян, психологів і батьків для обговорення розвитку дітей та створення безпечного навчального середовища. На форумі говорили про підтримку психічного здоров'я, розвиток емоційного інтелекту та формування дружньої атмосфери в навчальних закладах.
Перший в Україні психолого-освітній форум на сьогоднішній день – це запит суспільства. На жаль, наші діти є діти війни. Ті процеси, які відбуваються навколо них, надзвичайно сильно впливають на їх психічне здоров'я. І сьогодні наше завдання – звернути увагу саме на їх ментальне здоров'я, саме на їх емоційний інтелект. Протягом дня ми будемо цим займатися, і я переконана, що наш досвід піде по всій Україні, адже це вкрай необхідно і актуально.
Волонтерський штаб, українська команда вкотре має за честь підтримати найважливіші ініціативи нашого міста. Саме сьогодні ми являємося партнерами психологічно-педагогічного форуму «Передай далі». Це форум, який створений для поваги, для цінності, для довіри між батьками та дітками.
Організаторами форуму виступили Віла School Family Ілона Прощук та Київський центр Ер Ха Пе Карина Федько. Учасники обмінювались досвідом і пропонували нові підходи до роботи з дітьми. Подібні зустрічі дають можливість спільно вирішувати проблеми сучасної освіти та допомагають покращити умови навчання і виховання.